Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Всім вітання! Ми знову у коморі, у нашій традиційній кухні студії. На вулиці літо і неймовірна краса. Ми їхали сюди, назбирали знову ж таки море квітів. Ми вже почали навіть гриби шукати, але нічого не знайшли. Зате знайшли на одному з городів трошечки полуниці. Ну, звичайно, це все жарти. Галицька пательня з вами. І яку ж чергову страву сьогодні ми з вами внесемо до нашої кулінарної книги. Нещодавно цілим радіо ми їздили на пікнік. І от з пікніка, буквально день тому, в нас залишився ось такий от набір продуктів. І мені згадалося, колись дуже і дуже давно моя бабця готувала страву під назвою шарлотка яблучна, або ж ще готувала таку величезну, величезну запечену таку канапку. Ми її називали дуже великою канапкою, або ж вона називалася ковбасним пирогом. Сьогодні ми з вами ось ці дві страви і спробуємо приготувати. Помічники є? Є, сказали руки, і тому ми можемо вже сюди збивати яйця і доливати, яйця, дивіться, беремо, якщо в нас є цілий батон, то ми візьмемо і не пошкодуємо цілих 5 яєць. Туди додаємо молоко, вінчик є, все. Ви робите собі свою страву, а я буду дрібненько різати, ну як дрібненько, плястерками, візьму такий от ніж, буду різати сир. Величезна, величезна канапка, ковбасна і сирна. Ми її з вами будемо запікати в конверторі. І багато часу в нас це все з вами не займе. Ми поставимо велику температуру і потім спробуємо це все вигрузити красиво на тарілку. Думаю, що в нас сьогодні традиційно все з вами вийде, а поки буде запікатися наша ковбасно-сирна канапка. Ой, до речі, ще один помідор у нас лишився, а ще отакий от чубок зелені і зовсім трошечки цибулі. Все введемо. От введемо все, що лишилося. І яйця швидше збиваємо, тому що я, по ідеї, вже підходжу до завершення нарізання сиру. Молоко повністю, ну, будете показувати, скільки молока лиєте. Є в мене вже сир, одна начинка. Так. Ну, давайте половину з того, що є. Половину. Все, виливаємо все, я вже бачу, все нормально. Виливаємо все, не шкодуємо.
І я зараз спробую, як чиститься ця ковбаска. Ой, бачите, шкірка в цієї ковбаски натуральна. Тому чистити навіть ми її не будемо, воно все запечеться і потім все в шлунку воно в нас обробиться. <laughs> Обробиться — дуже смішне слово. Так, ковбасу нарізаємо, яйця збиваються. І зараз ми будемо приступати до того, що формуватимемо нашу велику канапку. Тепер беремо нашу, ну, бритванка, та, ми її називаємо бритванкою. Це в нас є кавалок маргарину, який ми ділимо на дві частинки. І так, всьому своє місце. І обмащуємо ось цим от маргарином цілісіньку бритванку. Так, це все промазали ми маргарином. Тепер панірувальні сухарі не забули, не забули. Це все діло ось так от притрусимо. А от так от. Дивіться, я лишаю ось цю от частинку батона і ось цю частинку батона. Ну, думаю, що нам вистачить. Може, ось ще дві отаких от штучки я залишу. Так, кавалок ковбаси ще тут у нас загубився. Так, і тепер ми беремо. І кожен шматочок батона ми макаємо в яйця і молоко. І починаємо формувати наш пиріг чи то нашу канапку. Є, складаємо один до одного. Так, зараз вам покажу, щоб це все було суцільним таким шаром. Ми його трошечки будемо попихати. Так, дивіться, от уже момент попихання в нас і настав, бачите? Ось так ми його трошечки один на одне. Є. Тепер цей піде кавальчик сюди. Так, ці підуть сюди. Є. Тут так от ми його вирівняємо. Не боїмося. Бачите, хліб у нас. Для чого ми його макали? Щоб ним можна було добре ось так от розправлятися. І ще кавальчик нашого хліба піде от сюди. Є. Так? Тепер викладаємо ковбасу. Бачите, отут от пару місць у нас таких залишилося пустеньких. Тому ковбаса в нас піде першим шаром.
Є. Не боїмося експериментувати. Вклали ми цей шарочок. Ні, ні, полуниця туди не піде. Вибачайте, звинійте, полуниця це інше. А поріжте мені швидесенько цибульку, мені цього не треба. Я ж займуся тим, що поріжу помідор. Ну чого в нам з помідором, так? Ковбаса і сир любить помідор? Любить. І давайте. О, тріщить. І давайте помідор сюди дамо. І все, і вже буквально за півгодинки будете їсти. Не треба тут казати, що то все буде довго. Є. Ну, ви зрозуміли, що у нас тут зараз буде відбуватися. Кладемо помідор сюди. Ну, довільно, та? Прибігає жінка з роботи. Ой, що в мене є? Кавалок ковбаси, сир. Ну, банально робити просто якусь гарячу канапку. І каже своєму чоловіку: коханий, я тобі пиріг зроблю. Він: пиріг? Ти ж ніколи не пекла. А раз взяла батончик, так ось порізала сюди, понакидала. І маєш. Ой, цей сирочок має розплавитися. Господи, я вже слиною бризкаю. <laughs> Має розплавитися. І тепер ми сюди засипаємо трошки цибульки. Трошечки цибульки. І кропчиком ми то все прикрасимо. Давайте так от, що там вже патичкувати, щоб маловизною не пахло, щоб вже такий файний був цибуляний наш пиріг. Є. І це все зверху діло ми з вами прикриємо ось таким от хлібом. Що скажете, подібне на якийсь гамбургер чи на якийсь чізбургер? Ну, щось є в нас таке. Цей хлібний, ковбасний, сирний, цибульковий, помідоровий пиріг ми з вами відправляємо у конвертор на 25 хвилин при температурі 180 градусів. А далі продовжимо. Нашу велику канапку ми відправили в конвертор, а бачимо, що у нас тут, ага, оце що таке в нас лишилось? Давайте, ні, все нормально. Давайте цей батон ось так от мені навпіл весь і поріжте. Я не говорю про ці маленькі кусочки, а оце от, будь ласка, навпіл. Ви вже пам'ятаєте нашу технологію. Ми беремо маленьку скляну мисочку, яку теж можна чи то в мікрохвильовку, чи можна її відправляти в духовку, в пічку, куди хочете. Традиційно це все в нас іде однаково. Посипаємо сухарями.
Ось так от ми перевертаємо це все діло, панірувальне мета. Є, зайве викидаємо, ну, висипаємо потім, господи, скільки страв можна з цього всього приготувати. Боже, як красиво, Боже, як дякую. Дуже гарно. Тепер у нас залишилося яйце, пам'ятаєте? І тепер ми, перший слой нашої, тепер уже це буде точно, ну, шарлотка, але не така шарлотка на скору руку, як я її називаю. Дивіться, трамбуємо ось тут от з вами хлібчик під назвою, ні, не кирпичик, а батончик. Під назвою батончик <laughs> трамбуємо. Так, тепер беремо яблуко. Красиве яблуко, ріжемо його. Ось такими от кавальчиками. Качанчик, до речі. Ой, можна оце також мені виріжте качан. Так, є. Ось такими от кавалочками ріжемо. Яблуко груша пахне так. Дивіться, і сюди це все діло закидаємо. Є в нас ще батон? Є. Традиційно беремо, робимо другий, але то вже нарізали. Не знаю що. Ну нічого. Як могли, так і нарізали. Відправляємо сюди. Яблуко можна поцукрувати, ви знаєте, можна. Ну, яблуко солодке, потім собі доцукруємо. Он, дивіться, маємо ще, бачите, полуниці скільки. Просто такі об'їжся нею. Є яблуко? Втрамбуємо. Є яблуко. Ну, от лишається батончик, ви собі канапку зробите. Так, викладаємо яблуко. Є. Трошечки. Ми польємо з вами. Оце от. Бачите, таким полуничним джемом. Трошки. Щоби він сильно не запікся, ми його притрусимо сухариками. Шарлотку в конвертор. І давайте згадувати, як ми це все з вами готували.
Для приготування великої канапки нам потрібний один батон, маргарин тільки для змащення посуду, трохи молока, 2-3 яйця, ковбаса та сир, що лежать у холодильнику, і помідори.
Пройшло буквально 20 хвилин, ми витягнули з конвертора наші страви. Це яблучна шарлотка, яку ми з вами прикрасили листочками м'яти, полуничкою, трошечки притрусили цукровою пудрою, і вийшла у нас така смакота. Я хочу, щоб ви це Це понюхали, це якісь неймовірні. Ні, тільки понюхати, тільки понюхати є. Це наша велика канапка. Ми витягли її з противня, затерли сиром, трошки підмастили майонезом, прикрасили зеленню і ось такою от польовою ромашкою, і ще трошечки тут цибулі. Нібито все. Я хочу запросити усіх наших глядачів, а також знімальну групу, а також вас до нашого смачного столу. Програма «Галицька пательня». Дивіться нас на ЗІКу найближчим часом. Звичайно, дякуємо Коморі за ось такі от прекрасні столи і прекрасні страви, і хорошу кухню. Ну і, звичайно, нашим інформаційним партнерам Радіо ФМ Галичина. «Галицька пательня». До швидких зустрічей в ефірі. Нагодуємо усіх.